І так, перша половина дня у мене пішла ну зовсім зовсім не так, як мала би була піти. І я думаю, піду я другу половину дня за сценарієм зніму. Ага, а тут не там то було. Щось нікого тут немає. Олешка щось тут понасипав, порозкидав. Мабуть, тут щось тут сталося у нього. А де вони всі? А дідько їх знає. Так, пан Володимир питав мене, куди Ютік пропав? Ютік. Де наш Ютік? А Ютіка нема? Тут був десь тут. Чи не був? Я ж його бачив тут. Чи це я там його бачив, я вже сам забувся. Заблудився, де він. Ютік, Ютік, Ютік. Ха, є Ютік. Вон він стоїть у холодочку. Красунчик. Стоїть собі в холодочку, віддихає. Так, я думав, що сьогодні познімаю. Ні хрена я не познімаю. Ага, коли щось заправлено. Чому вони ще поїдуть, а? Зараз ми підемо узнаємо. Зараз ми підемо узнаємо. Коля заправив машину. Значить, є в них така думка, ну, мабуть, поїхати. А він своїм КАМАЗом там щось обнімається. Я прийшов, думав, ви молотите. А ви колотите, а не молотите.
Як ми молотимо, сидиш вдома.
Та й де ж ви молотите? Коли ж ви молотите?
Вчора молотили. Ну.
Вчора молотили. Коли? Дощом чи що? Що це він тут витворяє?
Не віриш, возьми це.
А сьогодні що не молотить?
Бо дощ.
Та де ж дощ? Все, сьогодні не мій день. Ніхто там нікуди сьогодні не їде. І знімати там нема що. От так. Як пішло зранку сікось накось, так і продовжується.
Всім доброго ранку. Ми з України. Ну, і як це воно називається? Ночі знов дощ пішов. Ще й добренький дощ пішов, бо аж під горіхом мокро. Та йопки-палки, ну. Це ж я зараз мав їхати. Ой, в село. Там зараз буде мені на колеса мотати, якщо я поїду. Ну, під горою може і стекло, а там далі посадка. Треба чекати хоч пару годин. Та що ти будеш казати? Щось знову обложило хмарами. Хрен поймеш цю погоду. З усіх сторін. Я вчора ще з вечора почав пакуватися. Позбирав. Хрен позбирав, а маски то не взяв. Бішорку то кинув, а маску забувся. Ну, без маски, звісно, можна. І без маски було би. Але. <clears throat> Якщо сьогодні не ляпне ще пару годин, можеш трошки це про цю маску я казав. Забувся кинути. Можеш трошки воно розбіжаться ці хмари, і я все ж таки поїду, бо я бачу, я не зберуся. Не зберуся ніяк. Так, ладно, хай вона поки ось тут лежить. Ой, біда, біда. Значить так, ситуація різко помінялася. Вже пусто. Все розгрузив, нікуди я вже не їду. А не їду я по тій причині. Зателефонував до мами. Вона каже, що в них там такий дощ ливанув, що я туди точно не проїду. Кажу, а як же ж ту траву викосити? Вона каже, до сраки та трава, вона до зими ще, каже, ще виросте. Пізніше, каже, викосимо за один раз. Хо! Отак. Ні, ну це і правильно. Зараз коси, і потім до зими знов коси. Нехай, каже, буде. Потім викосимо. Угу. Ну, тоді поки поїздка переноситься.
Що це, подивитись до цього фіатіка, чи що? Мені вчора наш пан Микола хорошу ідею подав. Каже, що ти з ним, каже, морокаєшся, постав електричний насос, бензонасос. Йо-моє, це ж оригінальне рішення. Поставка електричний насос і не... Бо там вже я тоді ще коли розбирав, там той кулачок уже так сповзався, де на штока нажимає. А це ж ідея, га? Він собі буде через включив, накачав, так як у Фордові. Тільки у Фордові там стоїть релюшка і він відключається. Ну, можна і тут поставити релюшку. Ну, якщо і ні, то карбюратор і ігла перекрилася, воно пішло на обратку. Хай собі качає. Ха! Золоті слова. Так, мені тут передали <clears throat> пакет, занести треба Колі. Занести пану Миколі цей пакет із содержимим. Ну що ж, ідем до нього. Читав я вчора один коментар, там мій <clears throat> глядач, мій підписник, просив, питав, як соняшник, той новопосіяний. А я сам не знаю як, треба буде під'їхати туди, подивитися і вам показати. Я не знаю, якщо не піде, сьогодні я вже нікуди не їду, ну, не, типу не їду на село, відмінилася поїздка. Якщо не ляпне сьогодні ще дощ, то може десь туди в другій половині дня. У мене там ще зібрався буран, я вивезти. Вивезу буран і заїду на соняшник подивимося. Що він там зійшов, не зійшов. Він то зійшов, лиш як. Казали, що рідко, не знаю. Ну це якщо буде дозволить погода сьогодні. Ну, зараз там болото. Якщо не буде дощу, воно продує до обіду, та й під'їдемо, я покажу.
І сам побачу. Так, ладно, поки йдемо на базу. А дивлюся, сонечко хоче бути, то це що значить? А це значить, що ми сьогодні попадемо на соняшник. У мене там є що вивозити, і повернемо на соняшник. Подивимося, треба ж показати, подивитися. Так, тут поки нема що знімати. Молотити вони сьогодні теж не будуть. Ідемо ми додому. Загубив один болтик від борта. Я його не роблю вищим, бо я ж міри не знаю, я як нагружу, і він потім не потягне, а це ограничитель. Більше сюди грузити, ну, наприклад, піску. Туди повно і сюди. А якщо я поставлю так, я ж нагрузю повний. Це гарантія. От такі. А я сюди ставлю <clears throat> пластик для бурану, для цього. І нормально. Мабуть, його треба поставити і ще докидати буряну. І потім поїдемо на гору і заїдемо, подивимось на той соняшник. Воно вже продуло. Можна було б їхати й туди, але відмінили. Поїдемо пізніше, нехай він. От такі справи. Тільки що бачив, он там на горі пішла машина. Значить, болота немає. Ну, я по-любому мав туди їхати перевірити. Ну, це може бути, що з горбка болота немає. А на самій горі там може бути. Ну, зараз поїдемо перевіримо. Я вже догрузився. Підготовляємо картоплю для копання. Вже загрузилися. І їдемо перевіримо. І заодно, якщо там є проїзд, під'їдемо на соняшник. Все, їдемо.
Раніше, колись, ще в тій країні, попід кожне полосу була дорога, а ні то в полосі. Ну ще тут ось була навіть дорога, вже тої країни не було, а дорога була. Все попереорували. Я поїхав сюди, я не хотів їхати на то дальнє поле, думав на це ближнє, вон там за цією пшеницею унизу. Друге поле, де сіяли соняшник. Думав, виграю. Ага, виграєш. А що тут за дорога? Може, сюди є дорога? Прийдеться вертатись назад. Повертатись прийдеться назад. Да? Ну да, я тут теж не проїду. Ха, мать його. Думав, виграю, виграв. Хрен виграєш. Попереорували, поперекопували. Ах. Коли ви наїстеся? Покон віков була тут дорога. Уже нема. Ну що ж, ладно, нема та й нема. Їдемо туди. Вертаємось назад і їдемо туди. І все ж таки я заїхав з другої сторони. А яка різниця, що я буду їхати на далеке поле, як можна і на цьому перевірити. Це Олег свою пшеницю вже вбрав. Встиг до дощу. Ну, не приїхали не на пшеницю дивитися, <clears throat> а на соняшник. На прохання мого глядача. Яка різниця, що тут, що тут, яка різниця? Якщо він зійшов, то він і там зійшов, і тут зійшов. Значить, приближаємо камеру і йдемо дивитися. Ось він. Ось він, ось він. Скільки тут у нього вже є? Я не взяв.
Я не взяв поміряти чим. Ось так поміряємо, да? О, цей вже вище. Є менші. Ну, це з краю тут. Він не тільки з краю, він і далі такий же. Місцями немає. Або ще не виліз, або вже й не вилізе. Ячмінь посходив. Ось. Ось, ось, ось. Ну, що сказати? Маленький. Може, це він такий має бути. Може, він такий має бути на цю пору, я не знаю, ну більше як коробка від сірників місцями, а місцями є менший. О. Всі рядочки посходили. Вже нема чого йти. Спустимося трошки нижче. Він скрізь посходив, а ось вже який великий. Та що ж там мене вже коле? А ось хорошо пішов оцей радок. <laughs> Не знаю, що з ним, но пішов хорошо. Цей вже набагато більший за коробок. І так і пішов, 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 пішов по рядочку. Я не знаю, що буде. Що буде, побачимо. Буде таке, як он там, чи ні? Чом би і ні. Під келих шампанського на Новий рік соняшник зберемо. Це якийсь радок такий хороший пішов.
О, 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 о. Ну, я думаю, що далі не. О, заєць. Заєць. Тік. Соняшник сховався. Поки я його знайшов на камеру. Зайці бігають здорові, як лосі. Все. Нема мені вже тут більше що робити. Вертаємося назад. Який смисл їхати туди? Він такий же самий і там, де на тому полі. Сіявся тож в один день. Посходив. І там посходив, скрізь посходив. Яку хрена ячмінь посходив? Дивилися ж, не було вроді. Хтось мені писав був, що це зараз не показник. Показник буде, коли дощ піде, вон видно рядочки, да? На камеру видно. Видно рядочки. <clears throat> Всі посходили. Щось буде. Щось буде. Так, ну що ж, місію. О, ось який хороший. Ось який хороший, га? Місцями є великий, місцями менший. Місцями, о, раз. Місцями на два коробки. А місцями менші. Ну, щось то вроде. Раз посіяно, то вроде. Так, все, валити звідси, поки мене тут дощ не застав. Щось таке сунеться. Да.
Я знімав на ходу кукурузу, це якась простенька така, я не знаю, як її звати. <clears throat> Ну, я ці поля не знаю. А та, що я показував, чекайте, я заглушу цього. Пройдемося трохи. Та, що я якось раніше показував, американське то насіння, як воно там уже зветься, я забувся, як воно називається. То до тої я, мабуть, я не знаю якого дня. Сьогодні у нас що, середа, да? Може, на цій неділі навіть виберу момент, бачу, дороги нормальні. Та й треба буде під'їхати подивитись. Вона тоді, коли я знімав, вона вже вища мене була. А зараз там, мабуть, і качан з'явився. Треба буде під'їхати десь на днях. Це по Ярові сюди зараз дійдемо до цієї полоси. Сьогодні я туди не планував. О, там була друга дорога аж по Ярові. Її вже переорали. Та що ви кожен рік ті дороги оруть і оруть, і не можуть ніяк оприділитися. А тепер прийдеться їхати другою. Значить, по цьому Ярові <clears throat> аж оно ж туди.
Аж туди, де закінчується ця, там не він не закінчується, там поворот. І ще туди по низові, по низові, по низові, ще туди, мабуть, з кілометр треба їхати. Ну туди раніше була дорога яром, зараз зорали. То це треба вже зараз буде їхати. О, вже й тут щось воно подискували. Хрен поймеш, вже скоро і цієї дороги не буде. Ну а що він даром дискує? А це переоре, то і все. Припікає так. Це походу вони хочуть цю дорогу зорати, а щоб їздили ось по цьому. Ну ладно, то що вони хочуть. Вони й зроблять то, що хочуть, це зрозуміло. Я думаю, що ми ще й на цій неділі рванемо туди. Вон там, де закінчується це поле, донизу йде дорога в яр і далі по ярові. І ми поїдемо до тої з американського насіння. Це що тут валяється в нас? А це що в нас тут валяється? Вон що валяється. Ну та як же ж ти його тут лишиш? Не лишу.
Значить так, поки я їхав додому, я остаточно рішив. Подивився, погода показує надалі без дощів. І можливо, ми з вами, можливо, завтра, а можливо, післязавтра рванем на ту американську кукурудзу. Я думав, що воно загубиться, не загубилося. Зі мною ж нема ні топора, ні пилки. От так, значить, так ми і порішили. А поки все. Від знов суне. Так, що було, бачили, що буде, побачимо. Усім добра і миру, і будьте всі здорові. До зустрічі.